Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Тільки що пофарбувала волосся. Така в мене фарба. Такого тюбику мені вистачає десь на три-чотири рази. І окислювач у мене, зараз теж покажу, я вже показувала, шість відсотків. І, чесно кажучи, я дуже довго збиралася фарбувати волосся. Для мене це процес такий складний почати. По-перше, була спека, не дуже хотілося і ще щось. А зараз, завдяки тому, що є невеличка прохолода, то одразу пофарбувала і дивлюсь зовсім інше навіть обличчя.
У нас сьогодні така погода, я тільки зберусь кудись йти. Починається дощ. Все, переодягаюсь, залишаюсь вдома. Тільки починаю щось робити вдома, виходить сонечко. Я думаю, о, нарешті ж. І я швиденько ж давай знов збиратися. Тільки зібралася, і знов пішов дощ. Подивилася прогноз, там пишуть, що після такої-то години вже не буде дощику. Я зачекала цей час. Я вийшла і пішов дощ. А я зараз хочу зайти в магазин, купити там ковбаску, кефір мені потрібно, хочу зробити окрошку. Мені потрібно взяти кефір. А до речі, я пам'ятаю, моя знайома казала, на айрані робила окрошку, то було, до речі, такий цікавий смак. Зазвичай я роблю на сиворотки, але сьогодні чомусь дуже хочеться саме зробити на кефірі. О, дивлюсь, є ціна тижня сільпо. Е, сир по п'ятдесят дві гривні, молокі. А яка жирність нуль два. Хочу взяти, зробити лініві вареники. Жирність нуль два. Ні, нуль два я не хочу. Ось п'ятдесят сім гривень.
Як п'ять відсотків. Так, п'ятдесят сім гривень. Ось такий я візьму. Термін придатності подивлюсь. До двадцять сьомого. О, беру молокія. Хоча я так розумію, що я планувала робити окрошку, а будуть лініві вареники. <laughs> Іде у кошик. Якщо так, то ще потрібно взяти сметанку. Угу. І є. Сьогодні у мене покупки, ціна тижня сільпо, сметана сорок одна гривня. Ну, поки туди-сюди вже сонечко виходить. Бачите, яка у нас сьогодні погода? Такий якийсь курячий дощ у нас пішов крізь сонечко. А я дивлюсь, повинна бути веселка, і її щось немає. Хм. Нічого, може пізніше буде. Я вже з покупками в сільпо. А я все дивлюсь, як квітне пальма юка у нас. Вона після дощику ще краще. Так. Мабуть, парк у мене сьогодні відміняється, тому що я хотіла піти туди до ялинок, а там такі, якщо навіть, та й калюжі є, але дуже якось так. Не дуже. Дуже не дуже. Та ні, бо воно сьогодні ялинки відміняються, на жаль. О, до речі, я зараз щось придумала. Я не помітила, як закінчився дощ. <laughs> Йду під парасолькою, а воно вже сонечко. І я так щось подумала, навіщо йти до тих ялинок, до яких я завжди ходжу, якщо тут є біля такі ялинки, що теж добрі. І, до речі, хочу вам зараз дещо показати. О, метелик. Та, хіба ти його спіймаєш? Щас я вам хочу щось показати. Е, такі зелені шишечки. І я бачила в Тіктоці, що їх варять, і вони такі м'які, а для чого їх варять, я не знаю. Я знаю тільки те, що, що з них варять варення. О, там літак якийсь. Е, з них варять варення з медом і дуже це корисно. <laughs> А там діти з літаком ходять, гуляють. О, Інколи дещо соромно тобі казати, і м, такі моменти у мене бувають. І як добре, що в житті є такі люди, яким ти можеш або подзвонити, або зустрітися. О, погода, таке сонце, а потім зненацька може і дощ піти. Сьогодні ось у нас так. І ти не соромишся за те, що тебе засудять, щось там, знаєте, комусь іще будуть розповідати. І от в мене нещодавно з'явилась такий якийсь комплекс, я не знаю, як це правильно сказати. Я не вмію одягатися, я щось хочу жіноче, я щось хочу таке-сяке, знаєте, щоб е, не такий спортивний одяг у мене був, але телефоную до кумаськи, кум, кажу, кумаська, так і так, ну, вона і відео мої дивиться, і все, кажу, от що ти хочеш сказати? Вона каже, Тань, ну ми так поспілкувалися. Вона каже, ну ти купуєш якісні речі. Кажу, так, їх вистачає надовго, так. Ну, а що б ти купила? Ну, наприклад, якщо щось за модою слідкувати, там такі-то штани модні, щоб широкі були, а сафарі, що то в вісімдесятих роках були в моді. Їх купити, туди-сюди, воно пройшло, ця мода, і все. А коштує якісне, коштує недешево. В тебе нормальний одяг і все. І ми потім стали говорити, що за останні майже три-чотири роки наше життя докорінно змінилося тим, що ми з нею почали пригадувати, як, знаєте, от дуже важливо, коли в твоєму житті є та людина, яка знає тебе з народження. Коли ти ще там в дитячий садочок ходила, до школи разом ходили, навчалися вищі разом, але вона на рік молодша була. Потім кумою стала. Ну, тобто вона знає тебе так і знає, як ти раніше одягалась. І ми почали пригадувати, каже, ну раніше ж в тебе як було? Спідниця тюльпан, така з велюру начебто, жилет такий був, сукні були, тобто одягалися, тому що ми йшли в інститут, нам хотілося якось щось так, якісь бусики, якась там біжутерія, якесь щось. А зараз що? Ну, куди ти зараз ідеш? Я кажу, ну, сільпо ціна тижня, варус акції, там, Юск, ну, тобто магазини або на базар.
А якщо це так було, то ну, на дачу поїхати там до повномасштабного вторгнення. Вона каже, ну і цей час підвів до того, що ти купуєш ті речі, які тобі зараз потрібні для життя. Я кажу, так. Вона каже, ну і вона каже, Комаська, пробач, я скажу, що ти казала, там нічого такого немає. <laughs> Вона каже, ну купила я там спідницю, така і влітку вона класна і все. Ну, я за літо її наділа один-два рази. Тому що мені реально незручно. Мені зручно якісь штани, кросівки, футболка і все. Я кажу, ну так. Вона каже, що ти купиш? Купиш ца-ца-ца та повісиш в шафу. Я кажу, ну, мабуть, це буде так. Вона каже, і воно тобі треба витрачати гроші. Кажу, ні. Вона каже, кума, не заморачуйся. Я кажу, слухаюсь. Побалакали. Це я вам так кажу, що от бувають такі якісь сумніви, що зі смаком ні, а то життя так змінюється, що і змінюється той одяг, який ти одягаєш, і куди ти ходиш, і для чого він тобі потрібен. Ой, ну так от. Каже, зайди в Вайкік, там Сінсей, подивись, щось таке дешеве, один раз надіти, один-два рази надіти, щоб не шкода гроші було, а не те, що якість не там чотири-п'ять тисяч сукня коштує гривень. Ну, не знаю, може завтра піду та й подивлюся. Каже, поміряй, подивись, коли поміряєш, може тобі і не сподобається. Я думаю, о, як корисно казати своїм близьким людям про свої проблеми, яких реально немає. Незважаючи на те, що я парк обожнюю тільки зранку, але зранку сьогодні дощ і так далі, все одно так пройтись, та й пташки співають, а в мене ковбаса на окрошку лежить, сир на ліниві вареники. Ні, треба йти додому та хоча б холодильник повикладати продукти. Прийшла додому, вже поскладала покупки до холодильника і ще купила такий телячий гуляш. Кажу, мені, будь ласка, три штучки. <laughs> Хочу зварити суп зараз. Поріжу шматочками.
І нехай так ледь-ледь як томиться, томиться. І потім овочі. Там в мене ще є заморожені брокколі, перчик болгарський, морква, почищу картоплі і кріп додам наприкінці. І такий легенький супчик я зараз буду варити. А з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе і все буде добре!